Знаєте, зараз з Вовою йдемо в магазин, і мені захотілося дуже сильно записати відео про наші перші враження від Канади і взагалі від людей, від клімату. Як кажуть, що тут дуже сильно холодно. <laughs> Я не знаю, ті люди, які кажуть, що в Канаді всі дуже сильно холодно, вони хоч бачили мапу і дивилися, що Канада насправді дуже велика. І,
В Канаді є місця, в яких навіть спекотно, а є місця, в яких дуже-дуже холодно.
і зараз ми скажемо наші перші враження. Спочатку скажу я трішки, потім вже Вова. Коли ми приїхали в Канаду, то у нас ми були в аеропорту і там вже розмовляли з людьми, які допомагають українцям. Потім нам довелося замовити таксі, яке везе до готелю. І знаєте, таксист, він говорив тільки французькою, і він нам взагалі не сподобався. Ось він максимально почав нас бісити, і враження було жахливе. І потім вже ми там заселилися в готель, почали
Але ми відпустимо таксиста з миром, хай він їде. Ми заселилися в готель, а готель нам дали волонтери, які допомагають українцям. Це на... Ну, нам він потрібен був буквально на скільки? На десять годин приблизно.
десять годин.
І цей готель був Хілтон, п'ятизірковий, дуже гарний готель, тому все чудово.
П'ять зірок, уявіть собі.
Навіть таксист не зміг нам зіпсувати настрій.
Уявіть собі. Так. Просто українцям зараз дають на тиждень безкоштовно готель Хілтон.
Але це в Монреалі.
Так, в Монреалі.
Про Торонто ми не знаємо, тому що ми тут і в аеропорту не були, і ще тільки-тільки приїхали.
Так, ну уявіть собі готель Хілтон. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Я зробила трішки таку маленьку екскурсію по нашій кімнаті. Ну, у нас був, чесно кажучи, шок, тому що готель реально класний. І, звісно, хотілося там залишитися, але нам довелося їхати далі. І
Але ми хотіли в саме Торонто, тому що тут англомовна провінція. Ми хочемо розмовляти на англійській, а не на французькій. Що у нас двісті десятий?
Друзі, ви розумієте, яка це несправедливість? Ми е, зараз в Монреалі приїхали сюди на один день. Завтра ми виїжджаємо в Торонто, і ми попросили у українців організацію, яка зустрічає нас на вокзалі, на аеропорту в аеропорту, і вони нам дали на день.
На один день ось такі апартаменти.
Да, Вова, давай зроби нам, будь ласка, екскурсію.
Це наш bathroom.
<laughs> Дивіться, яка тут декоративна косметика. Просто подивіться, який рівень. Ну, я чесно скажу, в шокі. Я думала, що це якийсь такий типу хостел буде. Є праска навіть. Дивіться, зеркало велике, і сейф є. І українцям це дають на тиждень. Тобто безкоштовно ви тиждень можете тут жити. Ми будемо тільки десь годин десять, і потім ми вже їдемо на потяг. Капсули для кавомашинки, стаканчики, цукор. Ось такий великий телевізор. Потім в нас йде така зона для навчання, велике ліжко.
Oh my God. Oh my God.
І вид, Вова, ти закрив. І вид, звичайно. Ой, воно ще тут автоматично. <laughs> Автоматично.
Так, я автоматичен.
І ви відразу подивіться, який трафік в Торонто. І далі враження від Канади. Скажу, що люди тут дуже балакучі. Ну, то, тобто вони прям, ти там, вони з, з тобою вітаються, може там щось тебе, якщо ти в них запитуєш, вони тобі нормально будуть відповідати і там ще будуть з тобою розмовляти. Ось у нас так вийшло, що ми коли їхали на потяг, на маршруті, на автобусі, у нас не було дрібних коштів, щоб розрахуватися з
Так, в автобусі можна заплатити тільки дрібними грошима.
дрібними грошима.
Це не п'ять доларів, це копійки.
Копійки.
Так.
І в нас не було цих копійок. І водії з ще одним чоловіком, вони сказали, їдьте так. І причому же так було в двох <laughs> автобусах. І потім що вони в нас запитали, звідки ми, що ми, куди ми їдемо, що ми хочемо тут робити. Що ми, ми розповіли, що ми з України, і вони такі, о, ви молодці, що приїхали, будуєте своє життя. В Канаді є багато снігу, і будьте ви готові до цього чи ні. Ми сказали, що так, і тут реально багато снігу. І е, люди такі, вони дружелюбні. Я не знаю, це, е, це їх таке, ну, типу, така гра, чи е, Як це правильно сказати?
Це все на публіку, чи це все насправді, ми не знаємо, але дуже приємно.
Але дуже мило так. Ми жили в Німеччині до цього і хочемо сказати, що німці теж такі, знаєте, ось вони такі дружелюбні, вони завжди вітаються, бажають гарного дня. Ну, нам це подобалося, що було нормально, нормальне відношення і ставлення до людей. І в Канаді за перших два дні ми зустріли таке ж саме, але ми зараз записуємо наші враження першого дня, і потім буде, знаєте, через місяць, коли ми тут...
Через тиждень, через місяць, через декілька місяців і через рік, два, три.
Так. <laughs> Коли ми, знаєте, коли ми розберемося з нашими документами, ми теж знімемо цей ролик, що як ми там знайшли квартиру, скільки нервів ми витратили, але я думаю, що все буде окей, головне щось робити, не боятися. Якщо ви збираєтесь до Канади, робіть це зараз і не бійтеся, у вас все обов'язково вийде. Ми з Вовою <clears throat> їхали з Німеччини, з міста Кельна. Було складно трішки, але будьте готові до складнощів, тому що в цьому і є наше життя, щоб
Все буде добре. Головне, працюйте, чогось сподівайтесь і робіть щось. Не сидіть на місці, не, не думайте, що вам, ви тут прийдете і вам все дадуть. Ви повинні робити.
все самі, так. І не слухати тих людей, які пишуть гидоту і кажуть, що не їдьте туди, там нічого немає, що ви там забули. Чесно кажучи, це їдьте і робіть так.
Їдьте, їдьте, пробуйте, спробуйте.
Вам ніхто нічого не зробить, а для вас це буде великий досвід. У нас з Вовою зараз три країни, в які ми, в яких ми жили дуже довго, і хочемо сказати, що це дуже сильно нас загартовує і робить нас тільки сильнішими і розвинутими, тому що кожна країна зробила свій внесок, так.
Щось нам дає.
Тому робіть. І зараз я вам трішки покажу, як виглядає Канада, <laughs> а саме Торонто. І ми знаходимося в такому, знаєте, трішки спальному районі. Тут насправді дуже гарно. Зараз я вам все покажу. Тут, знаєте, такі будиночки, як в фільмах ми бачили, такі вулички, ще й сніг. Але хочу сказати, що тут автомобільні дороги класні, а ось тротуари вже не сильно. Ну, тобто вони трішки є деякі завалені снігом, і складно було. Ми з чемоданами йшли десь кілометр, і було складно.
Півтори кілометри.
Півтора кілометри ми з чемоданами йшли, було складно по ось такому йти, а в мене ще один колесик зламався, то Вова трішки два тащив. Ось такі милі, милі будиночки, машини.
Зараз ми йдемо в продуктовий магазин, а ось це гідрант з водою. Знаєте, я не могла це пропустити, але хочу вам показати, як виглядає кладовище. І це недалеко тут від спального району, тобто ми пройшли десь, напевно, хвилин п'ять.
Ні-ні-ні. Ось там живуть люди. І ось тут теж.
Так, тут живуть люди, і ось тут кладовище. І воно таке, знаєте, ну, виглядає досить непогано. Тобто немає ніяких там таких великих крестів, взагалі немає їх. І немає там фотографій, а просто ось так. І це не десь там далеко за містом, а ось тут, біля будинків, у деяких навіть вид з вікна на кладовище. А ось так виглядають світофори. Вони жовтого кольору, і ось ця рука – це щоб перейти дорогу. Тобто, бачите, ось там е, вона, е, воно світиться білим кольором, це ви можете йти ось по пішохідному перехіду. А якщо буде
А зараз ще буде трішки другий колір, це буде жовтий і цифри.
ось така буде рука, то це не можна йти.
Ні, коли йдуть цифри, то ще можна, а потім вже не можна.
Так, дивіться, це поліцейська машина. Ну, прикольно.
О.
О, да, ось так цифри, це можна теж йти вже. Ми спочатку не знали і чекали зеленого кольору, але він не наступав дуже довго. Так, поліцейська машина, ще щось. Ну, взагалі прикольно. І ось дивіться, як тротуар завалений снігом. І потрібно йти. Знаєте, тротуар – це окремий вид любові тут. Давайте ви зі мною трішки пройдете цей важкий шлях. І так, до кінця. Ну, а там взагалі дуже гарно. І можна трішки помучити, щоб подивитися на таку красу.
Ми вже прийшли в магазин, зараз з Вовою ходимо, тут дивимося. Дивіться, що знайшли антипреспірант з марихуаною. Вова каже, тепер <laughs> зрозуміло, чому з, звідусіль пахне травою. Я вам покажу кімнату, яку ми зняли. Ось кімната. Тут туалет з душем. Тут хтось живе. Так, зараз покажу. Зняли ми її на один місяць. Тут у нас для речей поличка, є в кімнаті холодильник, що дуже класно. Один шкаф. Ось ці прикольні, <laughs> один Вова, ось ці прикольні вентилятори.
Один я.
І е, кімната, вона невелика. Ми спочатку, коли зайшли, ми були трішки в шокі, тому що така ціна і насправді не дуже сильно класно, але ось тут є поличка, е, великий стіл. У нас трішки безлад, тому що ми один день тут тільки, ще речі не розібрали. І вид з вікна, там сніжок в нас. Ну, взагалі нормально. Вова, як тобі? Скажи своє враження.
Піде. Враження такі. Якщо у вас є хтось в Канаді, хай він вам шукає житло, тому що це на Airbnb дуже дорого.
Так. Е, тому що ми знайшли це житло за дев'ятсот
сімдесят п'ять.
євро. І я вважаю, що це дорого, але ми ось тільки що спускалися на кухню, у нас є кухня спільна, і там був чоловік, ми зустріли українця. Дуже були здивовані, і він розмовляє, ну, він з нами поговорив, і ми у нього запитали, чому ви не шукаєте собі житло. Він сказав, що для нього поки що це є нормально і недалеко від роботи, тобто йому на роботу двадцять хвилин на транспорті і десь там сорок хвилин пішки. Ну, тобто нормально можна доїхати швидко, і тому що він раніше знайшов роботу десь далеко, йому було дуже далеко їхати, і це було незручно. Тобто він зараз тут знімає вже три місяці. Ми були здивовані і хочемо ще сказати, що, що наші враження від Канади дуже, так знаєте, вони переплітаються, і є і плюси, і мінуси, і нам поки що потрібно звикнути до цього і бути готовими до різних ситуацій. Ти що думаєш, Вов?
Я думаю, що десь ще два дні ми будемо <clears throat> в такому стані, потім будемо вже розбиратися нормально з наступної неділі.
Так, тому що ми приїхали сьогодні, вже в нас п'ятниця, а тут ніякі центри не працюють в суботу та неділю. Я цього не знала, я думала, що в суботу не щось працює. Але ось так, будемо знайомитися з містом, місто велике, їздити і розбиратися зі всім іншим.
Дякуємо, друзі, за перегляд. Бажаємо вам швидкої адаптації в Канаді, якщо ви збираєтесь туди. Якщо ви живете зараз в Європі або в Україні і хочете сюди приїхати, будьте готові до того, що перший час буде складно. Тому що ми вчора зайшли ще в магазин, і мені було складно трішки звикнути до цін. Ціни тут трішки вище. Мені здається, Вові вони були нормальні, мені вони були трішки високі, але потрібно просто до цього звикнути і піти працювати.
Бувайте!